У цій лекції ми розглянемо вплив на мозок та організм людини усіх класів наркотичних речовин з точки зору коротко- та довготривалих наслідків, їх психоактивних наслідків тощо. Класифікацій наркотичних речовин є досить багато в залежності від способу прийому діючої речовини, хімічного складу тощо. Ми з вами сфокусуємось на класифікації, яка розглядає вплив, який спричиняє речовина на мозок людини. Деякі речовини можуть належати до кількох типів одночасно, наприклад, бути дисоціативами і психоделіками, депресантами і опіоїдами. Отже, ми говоримо про такі типи наркотичних речовин: стимулянти, канабіноїди, емпатогени, дисоціативи, депресанти, психоделіки, опіоїди. Ця класифікація базується на відомому колесі наркотиків. Розглянемо з вами окремо кожні категорії. Стимулянти. До них відносяться такі речовини, як амфетамін, кокаїн, метамфетамін, метилфенідат, кат, псевдоефедрин, нікотин, кофеїн. Їх особливість у тому, що вони посилюють нервову взаємодію між мозком та тілом. Вони можуть збадьорити, сповнити енергією, посилити відчуття впевненості, пришвидшити реактивність. Також вони є причинами тривожності, агресивності та параноїдальності. Окремі види стимулянтів призначають медично для пацієнтів з розладом дефіциту уваги, гіперактивності, оскільки вони впливають на збільшення рівня дофаміну у мозку, який у осіб з РДУГ є нижчим. Як стимулянти впливають на мозок? Перш за все, вони порушують баланс нейротрансмітерів, гіперактивація систем яких пов'язана із виділенням дофаміну та норадреналіну. Дофамін грає роль у відчутті задоволення, регулює мотивацію та пов'язаний із формуванням інтересів та фокусуванні уваги. Надміру високий рівень дофаміну призводить до безсоння, тривоги, манії, делюзій та параноїдальних станів. Надміру високий рівень норадреналіну, у свою чергу, призводить до тривоги, високого тиску, нерегулярного серцебиття, потовиділення та стресу для внутрішніх органів.
Саме тому у людей після прийому стимулянтів відчувається потік енергії, зростає пильність, схильність до безвідповідальних дій, але після завершення дії речовини виникає дуже сильне відчуття втоми, дратівливість, пригніченість, панічні стани, тривога і навіть суїцидальні думки й наміри. Стимулянти також можуть пригнічувати здатність приймати рішення. Це пов'язано із зменшенням сірої речовини у лобовій корі, яке відбувається при регулярному вживанні стимулянтів. Через це мозок стає менш здатний до планування, вирішення проблем та пошуку рішень. Малі дози речовин через стимуляцію дофаміну та адреналіну можуть покращувати у короткій перспективі когнітивне функціонування, але при продовженні і регулярному вживанні без призначення лікаря відбувається зворотній процес, а також погіршення пам'яті. Ще один наслідок – втрата контролю над поведінкою і зростання імпульсивної поведінки. Ми розглянули з вами вплив на мозок, а як же стимулянти впливають на організм загалом? Такі наслідки можуть бути короткотермінові та довготермінові. Короткотермінові наслідки включають зростання і порушення частоти серцебиття, підняття тиску, втрату апетиту, порушення патерну сну, гіпертермію, конвульсії, судоми та смерть у випадку застосування зависокої дози. Довготермінові наслідки – це послаблення імунної системи, серцево-судинні розлади, зокрема передчасне старіння серця, проблеми з нирками, респіраторні проблеми. Деякі стимулянти, наприклад амфетамін, можуть спричинити переповнення нирок токсинами. Через нездатність справлятися із такою кількістю токсинів нирки можуть відмовити. Екстазі, наприклад, провокує утримання сечовини у нирках. Через зростання тиску та запалення виникає ниркова недостатність. Також додає проблем те, що кров наповнюється токсинами, а прискорене серцебиття та звужені судини призводять до швидкого протоку цих речовин через нирки, і знову ж таки це веде до відмови нирок. Стимулянти також призводять до зростання температури тіла. Це може мати фатальні наслідки у поєднанні із дегідратацією. Як результат, нирки можуть відмовити, і це призведе до смерті.
Найпоширенішими стимулянтами є кофеїн та нікотин. Кофеїн, який міститься у каві та інших напоях, а також продається у таблетованій формі, сприяє незначному збільшенню рівня дофаміну. Вживання кофеїну у надмірній кількості може завдати значної шкоди, однак не призводить до розвитку залежності як такої. Проте за різкого припинення вживання можуть траплятися істотні симптоми відміни. Нікотин стимулює виділення дофаміну, а також виділення адреналіну, епінефрину. Від нікотину швидко виникає залежність. Наступна речовина – це канабіноїди, або, як їх ще називають, канабіс чи коноплі. Це натуральні та синтетичні речовини, які з'єднуються з канабіоїдними рецепторами в тілі та мозку і тим самим впливають на низку функцій організму. Ці речовини викликають ейфорію, в процесі якої людина почувається щасливою, розслабленою, голодною, смішливою або стишеною та зануреною в себе. Слід розрізняти канабідіол, який не має психоактивної функції, не викликає ейфорії та залежності, та тетрагідроканабінол. Це саме той компонент, який і викликає ейфорію та залежність. Наразі канабіноїди активно застосовуються з лікувальною метою. Низка досліджень, які ведуться вже багато років у багатьох країнах, вказують на можливі лікувальні функції канабіноїдів. Втім, у кожному випадку слід уважно вивчати, яка саме речовина використовувалася та який був спосіб її прийому, адже поширене уявлення, що просте паління коноплі може лікувати, не відповідає дійсності. Воно має здійснюватися виключно за рекомендацією лікаря з використанням відповідних форм. Є дані про те, що використання канабіноїдів може бути перспективним у таких сферах: зниження болю та запальних процесів, особливо хронічних форм, при артритах, фіброміалгії, нейропатії, хворобі Крона, збільшення апетиту для запобігання втрати ваги при ВІЛ, покращення м'язевої спастики при хворобі Паркінсона та Гантінгтона, контроль епілептичних нападів, особливо у дітей, лікування психічних розладів, серед яких ПТСР, біполярний розлад та різні тривожні розлади, лікування залежності, включно із тютюнопалінням.
Ранні дослідження ведуться у напрямку лікування онкозахворювань, як щодо здатності їх впливати на ріст пухлин, так і на зниження нудоти при хіміотерапії та покращенні результатів радіотерапії. Втім, є низка наслідків їх вживання, які також слід брати до уваги. Регулярне вживання канабіноїдів, почате у підлітковому віці, веде до залежності та порушень когнітивної сфери, нижчий IQ, гірша успішність у навчанні, менша задоволеність життям та менше досягнень. Також є високий ризик розвитку у майбутньому психотичних розладів. Марихуана в основному через ТНС провокує зміни у відчуттях, у сприйнятті часу, зміни у настрої, погіршення моторики, складності мислення, погіршена пам'ять. Вжита у великих дозах речовина може спричинити галюцинації, делюзії, психоз, ризик більше у 5 разів у тих, хто регулярно вживає високопотентну речовину. Також спостерігається кашель, підвищення виділення мокроти, вищий ризик хвороб легень. Побічні ефекти канабідіолу такі: сухість у роті, низький тиск, втомливість, зміни у роботі печінки. При високих дозах збільшення тремору при хворобі Паркінсона, гормональні зміни, стимуляція імунної системи при низьких дозах та супресія при високих. Наступні речовини, які ми розглянемо, це емпатогени. Метилендіоксиметамфетамін MDMA, екстазі, 3,4-метилендіоксиамфетамін MDMA. Емпатогени – це речовини, які змушують мозок вивільняти дофамін і серотонін. Конкретний ефект цих речовин залежить від ваги, стану здоров'я, частоти вживання, кількості, потентності речовини тощо. Загалом вони можуть загострювати відчуття зв'язку з іншими та емпатійність, сексуальну збудливість, а також відчуття задоволення та сприяють припливу енергії. Але також ці речовини небезпечні своїм негативним впливом на здоров'я. Вони можуть викликати сильні коливання настрою, дегідратацію та депресивність. При передозуванні викликають серотоніновий синдром, також при спільному вживанні їх із антидепресантами та іншими емпатогенами, що може бути смертельним. Можуть спричинити гіпертермію, ризик дегідратації, еректильну дисфункцію та передозування.
Наразі існують окремі дослідження ефективності емпатогенів для лікування ПТСР та тривожних розладів, втім, їх дуже мало, щоб робити якісь однозначні висновки. Наступний тип речовин – це дисоціативи, такі як кетамін, фенциклідин та інші. Дисоціативи схожі на психоделічні наркотики, але мають один специфічний ефект – вони спричиняють відчуття від'єднаності, дисоціації від тіла та фізичного середовища. Їх ще називають дисоціативними анестетиками. Також дисоціативи порушують роботу органів чуття та вносять сум'яття у смакові, нюхові, тактильні, зорові та звукові відчуття. Вони впливають на глутамат, який пов'язаний із когнітивними емоційними функціями та сприйняттям болю. Також порушують роботу дофаміну. Інші ефекти дисоціативів – це ейфорія, почуття плавання, розслаблення, щастя, відсутність болю, оніміння, відчуття захищеності, відчуття безпеки, втрата свідомості, втрата обачності, відчуття у дірі, візуальні та слухові галюцинації. Високі дози дисоціативів можуть викликати значні галюцинації, втрату пам'яті, небезпечні зміни у тиску, серцебитті, диханні та температурі тіла, почуття паніки, страху, тривоги, параної, невразливості, збільшеної сили та агресії. У поєднанні із алкоголем чи іншими депресантами може призвести до зупинки дихання і смерті. Жахливі відчуття повної втрати відчуттів та білясмертного досвіду у дірі при вживанні кетаміну. Речовина PCP може викликати судоми, м'язева контрактура, агресія та насилля, психотичні симптоми. Довготривалі наслідки вживання таких речовин на сьогодні не повністю досліджені, але, зокрема, серед пацієнтів можна спостерігати втрату пам'яті, складність мовлення, депресію, тривогу, соціальну ізоляцію, суїцидальні думки. Деякі наслідки можуть тривати рік і більше після зупинки вживання. Розвивається толерантність та можливий синдром відміни. Великі регулярні дози кетаміну призводять до синдрому кетамінового сечового міхура, який вимагає негайного лікування.
Регулярне вдихання оксиду азоту веде до дефіциту вітаміну В12, що може призвести до пошкодження нервів та певних типів анемії. Наступна група речовин – це депресанти. До цієї групи входять алкоголь, діазепам, темазепам, зопіклон та інші. Депресанти – це речовини, які впливають на центральну нервову систему та сповільнюють передачу нервових сигналів між мозком і тілом. Депресанти дають відчуття розслабленості, а також знижують здатність до концентрації та призводять до порушення координації. Як депресанти впливають на організм? При низьких дозах спостерігається знижена інгібіція, зменшується гальмування поведінки особи, покращений настрій, знижена тривога, повільніший час реакції, погіршена здатність до суджень, сповільнення дихання, підвищення ризику травм. Високі дози призводять до погіршення суджень та координації, блювання, нерегулярне і поверхневе дихання, втрати пам'яті, втрата свідомості, кома, смерті. Тривале вживання депресантів призводить до депресії, хронічної втоми, проблем із диханням, сном та сексуальних дисфункцій. По мірі розвитку залежності виникає синдром відміни і спостерігаються такі ознаки: тривога, галюцинації, зростання тиску, дратівливість, нудота, часте серцебиття, неспокій, судоми, тремтіння, передозування, яке може призвести до смерті через зупинку дихання. Перейдемо до наступної категорії – психоделіки, ЛСД, псилоцибін, мескалін тощо. Психоделіки, також відомі як галюциногени, вони спричиняють галюцинації, провокують зміни у думках, настрої, відчутті часу та сприйнятті як себе, так і оточення. Досвід часто непередбачуваний і залежить від речовини, її кількості, особистості користувача, його настрою, очікувань та середовища. Для психоделіків типовими є погані приходи, надзвичайно неприємні переживання, які супроводжуються жахіттями, лякаючими думками та образами, почуттями тривоги та відчаю, страхом втрати свідомості, контролю над собою та смерті. Короткотермінові ефекти залежать від конкретної речовини. Розберемо декілька з них.
Наприклад, для ЛСД характерні зростання тиску, частоти серцебиття та температури тіла, сонливість та запаморочення, втрата апетиту, сухість у роті, спітніння, оніміння, слабкість і тремор, імпульсивність та надшвидка зміна емоцій, наче кілька емоцій одночасно. Для псилоцибіну – почуття розслабленості, подібне до марихуани, нервовість, параноя та панічні реакції, інтроспективний духовний досвід. Помилка у виборі грибів може призвести до смертельних отруєнь. Пейот – зростання частоти серцебиття та температури тіла, некоординовані рухи, сильне спітніння, почервоніння шкіри обличчя. DMT – зростання частоти серцебиття, ажитація, галюцинації, які включають радикальну зміну у оточенні та тілесні й просторові спотворення. Наслідки тривалого вживання психоделіків складні. Проявляється толерантність. Наприклад, при вживанні ЛСД вона розвивається дуже швидко. Синдром відміни, втім, проходить за кілька днів. Персистуючий психоз. За відсутності вживання речовини особа тривалий час може мати візуальні спотворення, дезорганізоване мислення, параною та порушення настрою. Персистуючий розлад сприйняття через галюциногени характеризується галюцинаціями та іншими візуальними порушеннями, гало навколо предметів або сліди предметів при їх русі. Часто плутають із неврологічними розладами, інсультом або пухлинами мозку. І остання група, яку ми розглянемо у цій лекції, це опіоїди, до яких входять героїн, метадон, бупренорфін, оксикодон, морфін та інше. Опіоїди впливають на опіоїдні рецептори у мозку, так само, як і депресанти. Вони сповільнюють діяльність центральної нервової системи, передачу імпульсів між мозком та тілом, часто використовуються для зниження сильного болю. Детально вплив опіоїдів на мозок та організм ми розглянемо в окремій лекції.